Люблю співати, люблю народні інструменти. Ще в дитинстві ходив на школу сопілки, навчився грати на гітарі в п'ятнадцять років і час від часу тепер уже співаю своїм дітям колискові. Люблю спостерігати за природою. Мені дуже важливо бачити сходи і заходи сонця. Почув по новинам, що прилетіли ракети. Почув, що обстрілюють Київ ракетами. Ось десь один день я вагався, чи вивозити родину, чи ні. І ну, десь вже, я думаю, що близько обіду прийняв рішення, що потрібно вивозити жінку, вивозити дітей з Києва. Прийшло усвідомлення, що це вже серйозно і надовго. Вирішив піти воювати, тому що мене так виховали, що чоловік має захищати свою землю і свою родину. Це мені важливо, і в мене не було іншого шляху, оскільки, ну, я би не зміг дивитися в очі дітям в першу чергу. В мене жінка, троє дітей. Зараз вони в Англії. Сьогодні найменший Орест пішов в школу. Старші ще в процесі. Сумую за ними. Ми зізвонюємося практично кожного дня і спілкуємося.
До війни займався мандрами, займався розвитком активного туризму на півдні Київської області. Так само влаштовував тури і поїздки в різні куточки світу. Ми робили сходження, плавали на байдарках, серфили на океані. Люблю мандрувати і показувати цей світ своїм дітям. Насправді було дуже багато друзів в там, теробороні, в ДУЦі, в Збройних силах. І вирішив вернутися в той підрозділ, з яким я починав в чотирнадцятому році, якби до своїх. Знав командирів і якби був в них впевнений. В добровольчому батальйоні зібралися мотивовані люди, тобто всі мої друзі, вони знають, навіщо вони прийшли, вони мають величезну мотивацію воювати і захищати свою землю. І я впевнений, що всі бійці, всі воїни, що захищають нашу державу, продовжують наводити лад в державних інституціях. Моя мрія, коли закінчиться війна, зібрати всіх друзів, з котрими воював, і відвести їх до себе в дешки. І разом з ними сплавитися на кілька днів на байдарках та сапах по річці Рос.